Це наші там. Зараз я зайду і поїдемо. Я вже заходжу.
Я вже тут.
М-м.
Угу. Хто ніхто не сказав мусора.
Угу. Без зброї немає чи що?
Ні, це єсть. Ти що?
Бронік?
Без.
Понял.
Добрий вечір тобі, пане! Так що всі їдемо в одне місце, присаджуйтесь, на вас правди нема.
She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar. In Gabbana, she's loca, she's sipping Coca-Cola. She's like
Моїм жетончиком ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді. Ви маєте право на адвоката і один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
Так.
Користуватись будете?
А він поможе?
А?
А адвокат поможе?
Ні. Кажу одразу.
Тоді не надо.
Не поможе. Добре тоді. А, та можна я скажу?
Ось ще раз мій жетончик.
Ну що ж?
Кажіть, кажіть.
Так, шановний громадянин, ви попали на допит. Я вас вітаю. Це ад. Піднімай руки.
Добрий день, пані.
Руки, руки, руки піднімай.
Я не тікаю, будь ласка, дві хвилини і мене заберете.
Ви один? Ви один?
Да, я, от- я один, я с- можна ельфійську?
Unlock. У мене з тобою є.
Я йду. Я йду, як это, закривати своєю груддю всіх. Ой, скільки грошей заробите?
Ой, думаю, що десь до дев'яти тисяч.
А.
Мужчинчик.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня, ваша карта, будь ласка.
Виді карту, будь ласка, такий грустний.
Thought I couldn't see without your perfect vision.
Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. Thought that I would die without you, but I'm living. Thought that I would fail without you, but I'm on top. Thought it would be over by now, but it won't stop. Thought that I would self-destruct, but I'm still here. Even in my years to come, I'm still gonna be here. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. Wishing you the best. Pray that you are blessed. Much success, no stress, and lots of happiness. I'm not gonna blast you on the radio. I'm better than that. I'm not gonna lie on you and your family know. I'm not gonna hate on you in the magazine. I'm better than I'm not gonna compromise my own sanity.
Здрасте.
<laughs> Добрий день.
А, ну що, здаємося добровільно? Чи будемо стрілятися пів-пав?
Та якщо чесно по правді сказати, навіть патронів немає. Ото калаш є за спиною. <laughs> А патронів немає, я навіть не мав наміру стріляти.
двадцять вісім тисяч.
А, ну це ваші проблеми, плачте, ідіть работайте. <laughs> Що я вам можу сказати? Доля ваша така, доля.
А сейчас, скажи, я покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Я там карту принес.
Так, зараз дістану бланк арешту, почну заповнювати. Бажаю вам е, вдалого чефірчика, от, ще побачимось.
Дякую.